Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас на розгляді чергова задача. Сьогодні ми будемо пригадувати з вами тему обгін, адже саме от в цьому моменті, який ви бачите зараз на картинці в задачці, досить часто допускають помилки як учні, так і водії-початківці, так і водії з досвідом. Тому дана задачка була створена для того, щоб пригадати цей пункт правил, і водії також знали, як поступати в тій чи іншій ситуації. Запитання до даної задачки звучить наступним чином. Чи дозволено згідно правил дорожнього руху виконати обгін синьому авто під естакадою в даній ситуації? Отже, перед тим, як приступати до розгляду задачі, як завжди, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, щоб більше водіїв могли пригадати цей пункт правил. Також не забудьте перед тим, як розпочинати розгляд цієї задачі, поставити перегляд на паузу і написати свій варіант відповіді, а вже в кінці відео переконатися, чи ви відповіли правильно. І не забувайте натискати кнопочку підписатися і дзвіночок, тому що завдяки вашим дзвіночкам ви будете отримувати сповіщення про вихід нових і цікавих відео. А тепер приступаємо до розгляду. Отже, нам потрібно пригадати тему обгін. Ми повністю всю тему розглядати не будемо, роз-, лише розглянемо моменти, де обгін буде заборонено. Тобто це пункт чотирнадцять крапка шість. І так, в цьому пункті, в підпункті А сказано, що обгін забороняється на перехресті. Також сказано в пункті Б, що забороняється на залізничних переїздах і ближче, ніж за сто метрів перед ними. В пункті В сказано, що ближче, ніж за п'ятдесят метрів перед пішохідним переходом в населеному пункті. І якщо це поза межами населених пунктів, то обгін повинен бути завершений за сто метрів до пішохідного переходу. В пункті Г сказано, що транспортного засобу, який здійснює обгін або об'їзд, тобто якщо ви бачите, що попереду хтось вийшов на обгін чи на об'їзд, вам також буде заборонено виконувати обгін. В тунелях забороняється обгін. Також на дорогах, що мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку, так, тому що вже, в принципі, навіть якщо хтось рухається повільно чи зупинився, у вас завжди є збоку ще одна смуга руху в тому ж напрямку, тому обгін там буде заборонений. І також сказано, що заборонено виконувати обгін колони транспортних засобів, позаду якої рухається транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком. Мається на увазі, що крім оранжевого. І ось ми, власне, підходимо до відповіді на нашу задачу, тому що в пункті Г сказано, що обгін заборонено у кінці підйому. Ми вже з вами розглядали задачу, на каналі є, чи можна виконувати обгін після проїзду знаку «Крутий підйом», так, я там розглядав. Тому заборонено обгін у кінці підйому, а також на мостах, естакадах, шляхопроводах, крутих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи в умовах недостатньої видимості. Тобто ви бачите, що саме тут в цьому підпункті сформульовано, що заборона є лише на мостах, естакадах і шляхопроводах, а під ними не заборонено. Тому досить часто говорять ще, учні або водії-початківці, що під мостом можна виконувати обгін. Запам'ятайте, що під мостом у нас вода, тому що міст – це переїзд через річку, через болото. Тому під мостом взагалі рух не відбувається. Ось. А от якщо у нас є естакади чи шляхопроводи, тоді дивимося по е, конфігурації дороги. Так? В даній задачі ми бачимо, що у нас є по одній смузі в кожному напрямку. Посередині дороги є переривчаста лінія розмітки. Розмітка дозволяє виконувати обгін, і відповідності правилом дорожнього руху пункт чотирнадцять шість також це не заборонено. Отже, в даній ситуації синій автомобіль може виконати обгін оранжевого автомобіля, не порушуючи правил дорожнього руху. Тобто під естакадою обгін дозволено, але знову ж таки звертаєте увагу на знаки і на розмітку, чи вони не забороняють. В даній ситуації не забороняють. Надіюся, що вам було цікаво, ви пригадали правила дорожнього руху, тому не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб разом із каналом SVITLOFORUA пригадувати правила дорожнього руху, і нехай ваш рух завжди буде безпечним.